Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 2, розділи з 61 по 65. Приємного перегляду. Пані Шелбі, щось сталося? Що ти робив? У бібліотеці разом із лордом Клодом. А? У бібліотеці я просто погано себе почував, тож вирішив залишитись там. Брехня. Ще з моменту тієї місії ви поводились вкрай дивно. Неважливо, наскільки ти красивий, ти залишаєшся хлопцем. Ні, усе почалось, щойно ти з'явився серед нас. Я б ні за що не повірила, що це хлопчик, еге ж? Я не розумію, про що ви кажете, міледі. Будь ласка, спочатку заспокойтесь. Тоді доведи мені. Довести? Доведи мені. Я не розумію. Якщо те, що ви робили із лордом Клодом у бібліотеці, лише дурне непорозуміння, спробуй довести це мені. Що ти зараз? Я дійсно не розумію, про що ви кажете, леді Мерилін. Я не зробив нічого, за що вам потрібно хвилюватись. Я клянусь, злізь з мене. А, вибачте, я не хотів. Невихований хлопчисько, як ти смієш так зверхньо ставитись до мене? Прошу вибачення, міледі. Ким би ти не був, Камеліусе Бейл, ти повинен поводитись як чоловік. І якщо ти дійсно чоловік, не смій зазіхати на те, що належить нам, жінкам. А? Ваша милосте? Потурбуйтесь пояснити, що відбувається. У пошуках Камелії, розділ 61. У нас із лордом Камеліусом сталося невеличке непорозуміння, тож, будь ласка, не сердьтесь на нього. Непорозуміння? Це дуже ніяково визнавати. Але я просто хотіла перевірити, чи дійсно він хлопець. Це я повела себе грубо, тому Камеліус розізлився та штовхнув мене на ліжко, але це було звичайне непорозуміння. І тому ви вдарили його? Так, мілорде. На його обличчі залишився слід від удару. Хіба це так важливо? Він скоро зникне, не хвилюйтесь. Ні, ви залишили на ньому рану, і я не збираюсь заплющувати на це очі.
Ви заплатите дуже високу ціну за те, що торкнулись того, що належить мені. Кажете, Камеліус розізлився? Маячня. Сподіваюся, ти не віриш словам цієї жінки, Дейхар. У Гайорі за брехливі звинувачення передбачено жорстоке покарання. Відрізають язика та руки, а потім кидають за ґрати на 3 роки. У нас таке не вибачають. Це він би мав би виправдовуватись зараз. Адже це все почалося через нього. Думаю, мені краще піти до придворного лікаря. Здається, я пошкодила зап'ясток. Це просто безглуздо. А? Ей, Клоде, якого біса? Мій принце, що ти тут? Нам щойно повідомили. А? Я повів себе невиховано. Вибачте, мілорде. У мене в думках ніколи не було зашкодити леді Шелбі. Тобі вона подобається? Що? Усе ж, ти такий, як і решта. Ти просто хлопчик, якому подобаються жінки. Це не так. Ви все неправильно зрозуміли. Вибачте, що спричинив таке непорозуміння, але я справді... Ваша милосте, я не зробив нічого з леді Шелбі, про що ви могли б подумати. Тому прошу, пробачте мені. Я знаю, що це не ти завдав їй шкоди. Тобі нема за що просити пробачення. Насправді, я єдиний, хто мусить вибачитись за те, що збираюсь зробити прямо зараз. Про що ви, Камеліусе, чоловік ти чи жінка? Для мене вже немає значення. Лорде Клоде, вам подобаються хлопці? О, чи ви просто... Камеліусе, не плач. Ліусе, я... Ваша милосте, мілорде, ви там? Говори, ваш батько при смерті. У пошуках Камелії, розділ 62.
<coughs> Думаю, у чаї, що він пив, була отрута. Це як це можливо? Батьку, підійди до мене, синку. Мені сказали, що тебе отруїли. Чому? Я такий щасливий, що в мене є ти, Клоде. Вислухай мене. Не треба, нічого більше не кажи. Лорде Клоде де Іхаре, від сьогодні ти станеш великим герцогом Клодом де Іхаром. Від сьогодні ти станеш господарем Делькаса. Батьку. Лорде Клоде. Ліє. Прямо зараз мені потрібно повертатись у Гайор. Ти поїдеш зі мною? Про що ви говорите, принце Яне? О, я, звісно, знав, що мій брат повний дурень, але отрута, звісно, це міг бути і не він, але... Невже? Ситуація стає важчою та заплутанішою, тож, Камелія, ти поїдеш зі мною? Я не дозволю. Я не відпущу її, Яне. Негайно забирайся звідси, інакше почнеться справжня війна. Як я й думав, це Гайор. Ні, це справа рук мого брата. Це вже не має значення. Іди геть, Яне. І ще дещо. А? Я повернусь за тобою, Камеліє. Дочекайся мене. Брате, принц Ян. Усе добре, Ліє. Це був маркіз Шелбі. Шелбі? Це неможливо. Так, він не був таким відданим королівській сім'ї, як Іхари чи Бейли, і все ж таки, який йому сенс зговорюватись із Гайором та скоювати злочин проти герцога де Іхар? Ба більше, хіба ти не збирався одружитися із його донькою? Маркіз Шелбі – єдина людина, яка постачає чай до королівського палацу. Він дуже обережний, тому завжди ретельно перевіряє свої поставки. Отруєне листя чаю, який пив мій батько, належало йому. До того ж, можливо, їхньою ціллю був не Іхар, а хтось із королівської сім'ї. О, ще й принц Ян кудись зник.
Кейране. Його охоронці схопили, однак він наче язика проковтнув, не відповідає на жодне запитання. Не можу повірити, що Гайор уже встиг простягнути свої руки до центру нашої імперії. Ваша високосте, я хочу використати цей шанс, щоб повернути нейтральні території під наш контроль. Тому я прошу вашого дозволу на оголошення війни Гайору. Ліусе, брате, зараз тут дуже небезпечно залишатися, тож тобі краще піти. А що з герцогом Дейхар і принц Ян? Невже люди Гайору дійсно причетні до цього? Нам досі нічого не відомо. Однак я впевнений, що принц Ян не причетний до цього, а щодо герцога, не думаю, що його світлість переживе цю ніч. Що ж буде з лордом Клодом? Камеліє, невже ти все ж розділяєш почуття Клода? Північ 2 роки тому. Клоде, про що задумався? Дивлюсь, як падає сніг. Це навіює давні спогади. Яким на смак був сніг для нього. А? Ліє, ти раптом з Клодом. Камеліусе. Я вельми розчарована. У пошуках Камелії, розділ 63. Я наказала тобі сидіти на місці і не висовуватись. Ти смієш ігнорувати мої слова? Не кричи на нього, мамо. Це я попросив його прийти. Повертайся до Росіни, тобі тут не місце. Це стосується лише мене та Камеліуса. Його світлість Дейхар при смерті, твоя розмова може зачекати. Ха, схоже, ти вже встиг зачарувати мого сина, іншого й не очікувала від тебе, Камеліусе. Мамо, вона всього лише дешева підробка, Кейране. Ти не розумієш, як помиляєшся, якщо вважаєш її частиною нашої сім'ї. Благаю. Досить, мені набридло. Кейране, що ти зараз? Ходи скоріше звідси, Ліє, зачекай на мене в кімнаті. Брате, дозволяєш їй вводити себе в оману і вертіти твоїми почуттями, а про мої ти навіть не думав. Мамо, у день, коли мене покинули замерзати біля озера, чи дійсно це була провина Лаури? Про що ти говориш, Кейране? Ти знаєш про що, як ніхто інший.
Чи все гаразд із Клодом? Йому довелось винести такі жахливі новини. А, брате? Лорде Клоде. То ти був тут, Ліусе? Як ви сюди? Ні, як ваш батько? Камеліусе. Зараз. Я просто хочу відпочити. Просто побудь так зі мною. Усе буде добре, мілорде. Максимиліан Дейхар, вельмишановний герцог півночі, помер. Люди казали, що коли володар Делькаса зміниться, країна наповниться кровавими війнами. Привид війни, наче хмара, що нависла над імперією. Брат каже, що незабаром почнеться війна. Невже я більше не побачу його? М? Цей чоловік. Краще одягни цю блузу. Що більше ви намагаєтесь щось сховати, то більш явним воно стає. Це ж кравець? Навіщо він прийшов сюди? Пане Френку?
Давно не бачились, лорде Камеліусе. Бачу, ви вперше одягли пошитий мною костюм.
А, так, як ви поживаєте?
Зі мною все гаразд, нічого особливого. А ви, мілорде, маєте занепокоєний вигляд.
Ох, справді?
Розумію, життя аристократів зовсім нелегке.
Зі всього королівського палацу він єдиний знає правду про мене. Я маю віддячити йому за збереження цієї таємниці. Пане Френку, минулого разу я хотів подяку.
Я приніс вам дещо.
Це ж...
На минулий лист я не отримав жодної відповіді, тож прийшов передати його особисто. У цьому листі є карта. З її допомогою ви зможете знайти того, кого шукаєте. Однак це дуже небезпечна подорож, тож не варто вирушати в неї непідготовленим. Розгорніть цей лист, коли будете готові. І, як виявилось, маркіз Бейл також розшукує її.
А?
Минулого разу я зберіг ваш секрет, отже, тепер прошу зберегти мою таємницю. Я довіряю вам, міледі. У пошуках Камелії, розділ 64.
Це вперше, коли ти вирішив зустрітись зі мною. Мене це трохи дивує, щось сталося. Я чув, що ви збираєтесь вступити до армії. Ах, звісно, я думав вступити туди з лордом. Ні, тепер уже з герцогом Клодом. Я просто розчавлений втратою мого давнього друга, герцога Іхара. Тепер навіть заснути не можу. Батьку, я хочу покінчити із цим. Покінчити з чим? З життям Камеліуса Бейла. Ти знайшла Лауру? Батьку, ти теж шукав матінку? Я все ще не можу повірити, що мама була причетна до того, що сталося із Кейраном. Лаура з дитинства вміло грала в хованки. З дитинства? Хіба вона не була служницею в маєтку? Камеліусе, я дуже втомився. Я подумаю над тим, що ти сказав. А зараз йди. Вони знали одне одного з дитинства. Мама ніколи не розповідала про це. Але чому? Мілорде, можливо, це прозвучить неввічливо, але я хотів би дещо спитати. Так, ви збираєтесь прийняти пропозицію принца Яна щодо одруження з вами? Одруження? Про що ви? Ви ще не знаєте? Принц Ян особисто звернувся до ваших батьків і просив вашої руки. Що? Але мені ніхто про це. Я заберу тебе із собою, Камеліє. Чекай на мене. То ось що він мав на увазі. Здається, ви не в захваті. Це добре, адже лорд Бейл дуже хвилювався, що ви погодитесь і поїдете в Гайор. Мілорде, королівська династія Гайору дуже наполеглива та безжалісна. Не забувайте, що принц Ян однієї крові із ними. І як благорозумна людина та як дворецький лорда Кейрана я не можу коментувати дружбу свого господаря, але принц Ян кровожерливий монстр, це в їхній крові. Я впевнений, що їм не можна довіряти. Не дозволяйте йому ввести вас в оману спокою. Прошу вас, не їдьте до Гайору. Чи принц Ян був тоді справді щирим? Якщо почнеться війна, ми вже не зможемо зустрітися. Ой, Френк, мама, тепер принц Ян. Що далі, то складніше. І все ж таки, куди поділася Піпі? Ти завжди запізнюєшся. А? Привіт, Камеліусе. Давно не бачилися.
Герцогу, що ви тут робите? Хіба ви не мали поїхати на північ? Я хотів обговорити дещо важливе перед тим, як поїхати. Дещо важливе? Про що це він? Камеліусе. Так, мілорде. Я прийшов вибачитися. Того разу у вежі я діяв імпульсивно та через власну цікавість. Мені не варто було так вчиняти з тобою. Я не розумію. Вибач. У пошуках Камелії, розділ 65. Того дня я повів себе зухвало й непристойно, тож нам краще забути про те, що сталося у тій кімнаті. Забути? Того дня наче збулась моя мрія. Я вперше відчула, що хтось готовий прийняти мене такою, яка я є. Я була затьмарена думкою про те, що цією людиною був саме Клод. А тепер він каже, що це було його помилкою. Камеліусе, що з тобою? У тебе жар. Ні, мені просто стало душно. Але ж у тебе температура. Де твоя покоївка? Герцогу досить. Я хочу відпочити, вам треба йти. Я була такою дурепою. Мілорде, точніше, ваша світлосте? Схоже, твоєму господареві погано. Іди і попіклуйся про нього. Щось серйозне? Так, думаю, в нього жар. Лорде Клоде, вам подобаються хлопці? Я хотів сказати, що мені подобаєшся тільки ти. Однак, якщо тобі подобаються жінки, якщо це дійсно страх змушує тебе коритись моїм бажанням, то моя честь вимагає попросити у тебе вибачення за свої вчинки. Але чому? Чому здавалося, ніби ти зараз заплачеш? Ваша світлосте, ми вирушаємо. Завжди. Скільки в мене залишилося часу? Достатньо. Цілих 2 години. Тоді зачекай тут. Га. Ваша світлосте, як він? Випив ліки і щойно заснув. Дякую вам, ваша світлосте, за те, що попередили мене.
Я хочу ще раз подивитися на нього перед тим, як поїхати. Мені здається, чи він дійсно піклується про леді Камелію? Скільки років ми не зможемо побачитись? Цікаво, чи буде він сумувати за мною, так само, як і я за ним. Піпі, так спекотно. Ха, тобі, як завжди, важко догодити. А? Що? Кейране, ти брехав мені увесь цей час.
Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.
А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!